Харківщина страждає не лише від майже щоденних обстрілів росіян. Це також найбільш замінована область. Вона буквально нашпигована ворожою вибухівкою. Як там працюють сапери, бачила наша Ірина Антонюк.
Перед тим, як пустити на заміноване поле, вибухотехніки проводять детальний інструктаж і одягають на нас захисні жилети з кевлару.
Але вони дуже легкі, в них дуже комфортно знаходитися. Це не звичайний бронежилет, який важить п'ятнадцять кілограмів.
На голову ось такий шолом.
Він має плотно сидіти у вас на голові і закривати трошки шию.
Зараз сапери розміновують ділянку неподалік Харкова. Раніше це був величезний фруктовий сад, а на початку Великої війни просто через нього проходила лінія фронту.
Використовувались бойові елементи касетних боєприпасів.
За більше як три місяці демінери змогли обстежити лише третину цих садів, бо робота ручна та кропітка, не можна пропустити ані метра. До всього ще й потрібно прибрати усі чагарники, що виросли на полях за два роки. Працює на полі команда «Халотраст». Це одна з найбільших міжнародних організацій, що допомагає країнам безкоштовно розміновувати території по всьому світу. Серед демінерів переважно українці, які долучилися вже під час повномасштабного, як от Єлизавета. Ще два роки тому вона працювала у Харківському аеропорту техніком, метеорологом. Хотіла піти служити на фронт, але не взяли за станом здоров'я, тому щойно побачила вакансію демінерки. Єлизавета одразу подала заявку.
Найбільша моя мотивація те, що я приношу користь своїй землі, бо я знаю, що таке мінна небезпека, я знаю, скільки моїх друзів втратили кінцівки або навіть життя через це.
Чистять від вибухівки і снарядів насамперед території, якими користуються місцеві жителі, наприклад, поля чи сади.
Гарантуємо, що сантиметр за сантиметром перевірений детектором.
Компанія працює на території України вже шість років, але наголошують, що після початку повномасштабного все довелося починати фактично з нуля. Згідно з даними Де Ес Ен Ес, нині вибухівкою засіяна третина українських земель, і на їхнє розмінування підуть десятиліття.
Території продовжують мінуватися, і це не дає нам можливості спрогнозувати, скільки часу нам необхідно буде для розмінування України.
За останній рік компанія встигла зачистити тільки п'ять відсотків від усіх територій, які планувала. За даними обласної військової адміністрації, Харківська область зараз найзамінованіша в Україні. Загарбники вже усіяли приблизно третину регіону російським залізяччям. За ці два роки сапери вже зібрали і знешкодили понад сто шістдесят тисяч вибухонебезпечних предметів, п'ять тисяч з яких знайшла команда Валерії.
Можемо з гордістю сказати, що це як мінімум п'ять тисяч врятованих життів.
Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.